Ротило – далеко не найвідоміша горганська вершина в Карпатах, проте як тут гарно, словами не передати. Тому я політав коптером. Все ж з неба відкриваються набагато більші масштаби краси місцевості. Цей океан жовто-червоного каменю, де-не-де ростуть кедри між скелями, цекотами та греготами. Кедрів колись було дуже багато в Карпатах, а тепер вони тільки там, куди немає доріг. З погодою нам повезло, як завжди, на вершині нас застали тумани, які закрили кожну долину та розбавили зелено-сині пасма гір. Вся Чорногора, як і Горганські хребти, видно на відстані п'ятдесяти кілометрів. Надіюся, що Україна скоро переможе ворога і кожен зможе насолоджуватись пейзажами та спокоєм гір. Ми піднімаємось на Ротило з села Волова Верховинського району через полонину Германівка. Інші маршрути є з села Космач, з Шепота, Віпче або ж Бережниці, і якщо дуже захотіти, то і з Ворохти. Маршрут класний тим, що ще не розкручений і туристів тут дуже мало. Можна знайти чимало грибів, поласувати афинами та гогодзами, ще не затоптаними, як на тій Говерлі. Раз в тиждень не хочеться на природу, хоча б на день, але в ідеалі, щоб відчути та повною мірою насолодитись місцевістю, то треба на вершині переночувати. Якщо вам подобаються такі відео про природу та красу Карпат, то напишіть про це в коментарях. Любіть своє українське. До речі, саме на Ротилі колись було стародавнє капище аріїв.
Знову переходимо річку. Зайшли в казковий ліс. Десь перший рижик в цьому році. Що ж, сьогодні знову наш грибний день. Перший за сьогодні білий гриб-боровик.
Пан Олександр так і минулий раз був.
Такий от красень. От і село Волове, як бачимо, ділянки по гектару повністю вирізані. А зліва ще страшніше. Тільки подивіться. Щойно вийшли на першу поляну, і вся вона вкрита іван-чаєм. До речі, іван-чай – це чай царів. А ще крім іван-чаю тут багато дарів природи.
Старенька хатинка, в яку завітаємо по дорозі назад.
Манівку полонину, а потім на Ротило.
І це ви з полонини Германівки, так, знайшли?
Так.
Практично корзинку грибів.
Далеко ще до полонини?
Ні, та десь може з два кілометри, може півтора, недалеко.
Десь півгодинки йти, так?
Так. Та може на які нема півгодини.
Ага, і ми на полонину, так?
Ясно.
Є от вечорі.
Дякуємо вам. Щасти.
Щасливо вам. На цій полонині вже немає, то вони перейшли на слідуючу полонину.
На яку?
На крами.
А це за Ротилом чи перед?
За Ротилом, то на, з Ротила півтора на слідуючу вже це.
Ага. Дякуємо вам, щасти вам.
Щасливо.
Пройшли поле і заходимо знову в смерековий ліс. Ліс знову став іншим.
Ми йдемо на Ротило, ну, але якщо по дорозі ростуть такі красені лісові, то гріх не зібрати. Ну, я думаю, ми з Ротила будемо вертатися з цілою сумкою грибів.
Схожий на білий, проте це поганка. Бачите, яка слизька. От ми і на полонині Германівка, яку вже покинули пастухи. Так, ну що ж, друзі, он стая, а там вершина. Споконвіку на полонинах ставлять хрест, де відганяння нечисть. Стая пустує. Подивіться тільки, яка ж над нами хмара чорна. Можна сказати, що ми попали в грозу. Проте настрій цього не погіршує. Ми вже на полонині Германівка. Попали, можна сказати, в грозу, проте від цього настрій не погіршується. Дуже красиві місця, краєвиди не зникають. Надіюся, що скоро дощ закінчується та вийде політати коптером. Така колиба, де ми переховуємося від дощу.
Пан Олександр.
Це мій трофей.
Тільки взяли палицю в руки і одразу ж закінчився дощ.
<laughs> Та в секунду. Просто в секунду.
Це громова палиця.
Чуєте, може?
Нею змію, яка хотіла з'їсти жабу, відігнали від своєї здобичі. І ця палиця отримує силу.
Віталік.
Всю цю хату?
Відкрився нам вухатий камінь та смотричі та туман вдалині. Дощик закінчився і знову сонце. Обожнюю цю карпатську погоду, яка тепер дещо нагадує погоду десь в Індонезії чи в джунглях, коли тричі на день повністю все міняється, або падає сильний дощ, гроза, або знову світить ясне сонечко, як тепер. Та такі прекрасні пейзажі на тумани, які покриваються сонцем. Тато, які гриби ми сьогодні будемо готувати?
Зонтики будуть, парасольки, беремо парасольки. Голубінки, що хочеш можна готувати.
Над Ротило знову спустились тумани. Пощастило, що хоча б трохи політав квадрокоптером, поки немає дощу, та вийшло сонечко ясне. І Ротило в той момент, коли я літав, якраз було прекрасно видно. Зараз спробуємо до нього зайти. І знову зайшли в дрімучий ліс, в який спускається потихеньку туман.
Ось такі маленькі грибочки кидаються в лісі під Ротилом.
Що ж, ми вже на підйомі після наступної полонини. До речі, саме тут, під Ротилом, була одна з найбільших стоянок Довбуша. Він тут роками переховувався, жив в цих лісах разом зі своїми побратимами-опришками. Проте розказують, що Довбуш не ночував зі своїми друзями. Він відходив від них подалі на декілька кілометрів та залишався наодинці або ж зі своєю любаскою. Подивіться, який красень. Перший сорт, але велетень. Гляньте тільки, який він красунчик. Декілька підряд синяків. Але це вже, напевно, білий. Чи ні? А ні, знов синяк. Маленький. Ще один красень, думав, що він від нас заховається. Подивіться. Який гарненький боровичок. Вже ніби каміння багато, горганські масиви повсюду. А боровики ростуть. Майже на вершині Ротило. Подивіться, яких два красення.
Це грибочок. Такий, який ми любимо. Білий.
Погляньте, який туман над Ротилом.
Чи це не білий?
Такий цікавий райшток, скоріш за все, ще з Першої світової війни. Австрійці тут билися проти російської армії. Брусиловський прорив, в якому загинуло понад сто тисяч людей з обох сторін. Подивіться тільки, який гарний маршрут. Давно так не насолоджувався підйомом на ще одну горганську вершину. Гляньте, як гарно продовбана стежина між камінням. І цей мох, і лишай. Так красиво та романтично. Тут тільки серіали знімати. І знову гору закрила хмара. А цей вид моху унікальний, називається спаун. Дійшов він до нас ще з далекого докайнозойського періоду, багато мільйонів років тому, коли тут всюди ж була зовсім інша флора. Дивіться тільки, як красиво. Дерево вросло в камінь та повністю окутує його своїми коренями. Вже третя полонина, але ця під самим Ротилом. Цікаво, знизу були каміння, а тут, як бачите, полонина без жодного каменю. От ми вже й під вершиною Ротило. На вершині тут скеля моноліт. Також знакове місце сили, куди сходилися слов'яни та проводили тут певні обряди. Особливо літом на день літнього сонцестояння або ж свято Купайла. Перші камені вже перед нами.
Ось ось, хоч і дощ, ми зайдемо та наберемося енергії цих гір, очистимося. От і вершина. Проте подивіться, який звідси вигляд. В ідеалі ми б мали бачити всю Чорногору, але зараз вона отам, в хмарах. А в таких місцях треба бути дуже обережним, бо каміння слизькі. Як же ж тут гарно. <laughs> Оце так насолода. Оце так місце сили. Чесно, я в захваті. Ми нарешті вже на вершині. Йшли ми сюди приблизно сорок хвилин, але це збираючи гриби і не спіша. Вигляди просто чарівні. Я чесно в захваті. Яка там Ісландія, яка там Індонезія. Всюди красиво, але в нас Карпати найкращі, друзі. Подивіться, які пейзажі. І це в дощ.
В таку чудову вітряну і дощову погодку, всюди туман, ми піднялися Гуцулендія в повному складі на горі Ротило чи Ротило. Тут бував Довбуш зі своїми друзяками частенько. І ми зараз тут.
Ой, попід гай зелененький ходить Довбуш молоденький, ходить Довбуш молоденький. Наповнююся цими пейзажами, цим повітрям. Вітер дує, сонце світить, тумани нас закривають. Наші Карпати найкращі. Всім рекомендую вершину Ротило. Одноденний похід, те, що треба. Ми вийшли взагалі в другій дня, проте зараз о пів на шосту, а ми вже давно чилимо на вершині. Бачите, яка величезна скеля. Таке от місце сили Ротило. Знову саламандра. Отруйна, до речі, ящерка, але отруйний не укус є цієї ящерки, а слиз. Так що краще не беріть її в руки. Дивіться, в яких хащах ростуть ці гриби. Які вони важкодоступні, але де один здалека видно.
Там і другий неподалік. Видніється. Вже два я знайшов. Це вже старий, брати не хочу. Дивіться, як красиво.
Нарешті я знайшов гриб, думав, що білий, але він схожий на королівський гриб.
Корбан.
Шапочка, як в білого, але знизу вона інакша.
От бачите, як білий виглядає для порівняння. Ось поміж хащів білий гриб, який вже їла якась тварина. Бачите, ймовірно, білка. Проте він на сушку те, що треба. Ми щойно були там, на вершині Ротило. Водиці напитися можна тільки зайшовши в багнюку. Проте з виглядом на прекрасні вершини. Передавала дощ на цілий день. Тому я не вірю в прогнози взагалі. Дивитися їх в Карпатах просто немає сенсу. Тим паче, якщо ти йдеш в гори. Подивіться, як красиво світить сонечко на колибу. От уже відкрилась нам Волова. Волова у всій красі. Дуже гарно, але бентежить одне. Ці от вирізки лісу, як ракові пухлини, тільки подивіться. Як некрасиво залишають після себе лісгоспи. Хто за цим дивиться, ніхто не контролює. Ну так багато іван-чаю я вже давно не бачив. Сюди з голови піднятися буквально якихось двадцять хвилин. Ціле поле, але іван-чай вже відходить. Отже, гляньте, друзі, ми зустріли в лісі одну з найотруйніших рослин, яка росте в Карпатах. Такі червоні ягідки, від яких можна загинути. Називається рослина купина. Тому рекомендую не пробувати.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.